Кіріцева, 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 ти за кого будеш голосувати?
За Іваненка.
Доброго дня.
Доброго дня.
Може, будь ласка, полуничний сидр?
Так, звісно. З вас 49 гривень.
Доброго дня. А мені теж полуничний сидр.
З вас 39 гривень.
Добре.
Ого, а що так?
Тому що я студент ДНМУ.
Ну що, здав?
Не здав.
Ну що, здала?
Не здала.
Ну що, здав?
Звісно.
А як?
Я ж студент ДНМУ.
Гей, ти чого без черги?
Ну як це? Я ж студент ДНМУ. Привіт.
Привіт.
А не дарма ми голосували за Іваненка?
Все-таки да, не дарма.
І це лише частина того, що чекає тебе в майбутньому. Хочеш? Буде. Дій!